Привіт-привіт! Я Женя, твоя б'юті-подруга. І сьогодні ми дізнаємось, якими парфумами полюбляють користуватися кияни. Доброго дня, як вас звати?
Доброго дня, мене звати Євген.
А чим ви займаєтесь, Євген?
Я історик, я працюю в архіві.
А який аромат на вас сьогодні?
Сьогодні на мені Jo Malone, здається, Oak Tree and Sea Salt. Також мені подобається El Gusto, здається, Friday Edition. Так.
Угу. Дуже цікаво. А ви взагалі маєте багато ароматів у своїй колекції? Чи все-таки?
Е, ні, ось ці два.
Ага. <laughs> Зрозуміло.
El Gusto закінчився.
А як ви взагалі обираєте аромати? Чи вам їх зазвичай переважно дарують, чи все-таки?
А перший мені подарували, той, який якраз закінчився, а другий ми з дівчиною зайшли в Jo Malone, подивилися, він начебто унісекс і хороший, і мені сподобався, і їй сподобався, то ми придбали.
Угу. То ви з дівчиною на двох користуєтесь ним.
Так, <laughs> так, так, так.
Ой, дуже прикольно насправді. Взагалі, який був найдивніший аромат, коли ви який-небудь слухали або, можливо, відчували на комусь?
Окрім там одеколону «Дипломат», навіть, навіть не знаю, чесно кажучи. Дуже здивувався, коли почув запах оригінального Шанель номер п'ять, от саме оригінальної версії, він аж, ну, він дуже різкий.
Угу. Угу.
Але враховуючи те, як давно він вже виготовлений, то це, в принципі, логічно.
Угу. А якби ви асоціювали якийсь аромат з Києвом, то що б це було?
Із парфумів, чесно кажучи, не знаю.
А можливо, просто ноти якісь, або, наприклад, там ноти буску для багатьох є асоціації з Києвом.
Ну, якраз асоціація із весняним Києвом, каштани, бузок і решта цвіту, яким так багате це місто.
Угу. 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 А якби ви, от як, який аромат переносить вас автоматично у дитинство, можливо, є якийсь такий?
Мама раніше користувалася J'adore від Dior, і, ну, мені здається, якщо б я його почув, то також би згадав про дитинство.
Угу. Угу. А ви взагалі, до речі, знаєте різницю між туалетною водою та парфумованою водою та одеколоном?
Туалетна вода, вона все-таки не настільки насичена, а парфумована, ну, вона все-таки більше, її менше потрібно наносити і, відповідно, її надовше вистачає. Тобто то, самого от, елементу, який робить парфум парфумом, в парфумованій воді використовується більше, звісно, ніж в туалетній.
Угу. Так, саме так, ви праві. Доброго дня, як вас звати?
Наталія.
Наталя, приємно познайомитись, чим ви займаєтесь?
Дизайнерка і студентка. Працюю і навчаюсь паралельно.
Який аромат на вас сьогодні?
Сьогодні на мені аромат Жан-Поль Готьє «Скандаль».
Угу. А це ваш улюблений аромат, чи, можливо, є улюблений-улюблений?
А, є також улюблений, ну, цей улюблений і ще один Живанши Daphne Divine.
Угу. А взагалі, як багато у вас ароматів у своїй колекції?
Насправді не дуже багато, є фаворити, близько там чотирьох, напевно, і ними в основному користуюсь протягом року.
А які ви зазвичай переважаєте парфуми?
Я люблю солоденьке, ну, це залежно від періоду року і від настрою, або, або зазвичай щось солодке, або п'янке таке вже, коли хочеться якогось такого настрою.
Угу. А ви зазвичай на день, коли обираєте аромат, відштовхуєтесь від свого настрою, чи, можливо, від погоди, чи від Факторів взагалі?
Угу. Так. Більше від настрою зазвичай, насправді.
Угу. Який найдивніший аромат ви коли-небудь тестували? Або, можливо, це не аромат, а якісь певні ноти, або, можливо, ви чули на комусь якийсь аромат.
Боже, я дуже не люблю, е, дуже дивний був аромат, який пах мені якимось відмивачем від скла, якимось лимонним огірком, щось таке дуже було погане.
Так? А якби ви створювали аромат для свого колишнього, то що б це був за аромат?
Я б не створювала <laughs> для нього аромат.
От якби ви асоціювали якийсь аромат з Києвом, то що б це було?
Насправді це був би запах буску, бо тільки оцей період пройшов, і запах каштанів — це дуже банально, а бузок — це дуже класно весняно і, мені здається, також по-київськи зараз.
Угу. Так, і дійсно дуже по-київськи, особливо зараз, коли він так розквітає.
Так, так.
А якби ми говорили про якийсь аромат з дитинства, от який аромат моментально вас переносить у цей час?
Блін, насправді солодка вата.
А взагалі ви обираєте у своїй колекції, маєте більше люксових чи нішевих ароматів?
Угу. Я насправді не знаю, яка різниця між ними.
Ага!
<laughs> Тому не знаю.
Але ще багато цікавого попереду можна дізнатися і відкрити для себе дуже багато чого нового.
Так.
А взагалі, чи знаєте різницю між парфумованою водою та туалетною водою?
Е, ну, вона більш стійка, типу, це відчувається по цьому різниця, а так то не знаю, ще по чому.
Угу. Угу. А як зазвичай наносите на себе, до речі, аромат?
Типу, коли при використанні на зону декольте і намагаюся більше на шию.
Угу. Угу. Угу.
Так.
Доброго дня, як вас звати?
Добрий день, Віка.
Віка, дуже приємно, чим ви займаєтесь?
Я працюю книгаркою.
Ого, книгаркою? Дуже цікава спеціальність, ви взагалі, як її обирали.
Через хобі люблю читати і, відповідно.
А як, до речі, ставитесь до ароматів? Чи полюбляєте аромати?
Полюбляю. Я зазвичай купую собі пробнички всякі різні, щоб оприділити, який аромат мені більше пасує. У мене навіть одного разу був запит, щоб був парфум з запахом книг.
Який на вас аромат сьогодні?
Сьогодні на мені Вільгельмайн, напевно, да?
Угу.
Вільгельмайн. Він скоріше такий в'язкий і не приторний, але його зразу чути. Ну, я на собі вже не чую, але від мене там.
Угу. Угу. А це ваш улюблений аромат? Чи, можливо, все-таки це просто сьогодні був такий настрій?
Е, сьогодні був такий настрій, улюблений Томас Космала, десятий аромат.
Угу, супер. А взагалі у вас багато ароматів у своїй колекції?
Думаю, біля десяти.
А який найдивніший аромат ви коли-небудь тестували або, можливо, відчували на комусь?
Мабуть, Зарко, оцей, що пахне порошком. Я не пам'ятаю, дев'ятий номерок в нього, я не пам'ятаю, як він.
The Muse, мабуть.
Та-та-та, точно, М'юз. Угу.
Угу.
Та, Зарко М'юз.
А чому він найдивніший?
Я ніколи не думала, що парфум може мати е, запах порошка. Так, ну, для мене хтось каже, це е, там, засіб для миття посуду, хтось каже, це просто кондиціонер для одягу. Ну, для мене це порошок стиральний.
Угу.
Ще й такий дитячий, з таким щирим запахом чистоти.
А до речі, який найдорожчий аромат у вас є у вашій колекції?
Я би хотіла собі Kilian Baby... Ні, Love Don't Worry. Don't Be Shy.
Mm, Don't be shy.
Так, Kilian Love Don't Be Shy.
Угу.
От його я би хотіла. Він такий з дорожчих, але таких дорогих в мене точно немає.
Угу. А до речі, у вашій колекції все ж переважають люксові аромати чи нішеві?
Мабуть, нішеві.
Угу.
Нішеві, скоріше за все. От я сьогодні була в Брокарді і купила Zarko Юс. Угу.
Вау, дуже класний аромат, до речі.
Там.
А до речі, якби ви асоціювали якийсь аромат з Києвом, то що б це було?
Щоб вибрати прям парфум, то важко сказати, але для мене Київ пахне кавою і каштанами.
А якщо обирати якийсь аромат, який, там, наприклад, моментально переносить у дитинство або асоціюється з дитинством?
З дитинством у мене асоціюється якийсь вишневий пиріг, можливо, якоюсь ванількою, от щось таке.
Угу, угу. А до речі, ви знаєте різницю між парфумованою та туалетною водою?
Знаю, мабуть. <laughs> Туалетна вода, вона не така концентрована, як парфюмована, і, відповідно, вона тримається трошки менше.
Угу. Так, ви маєте рацію. Дуже вам дякую, що приєдналися до нас.
<laughs>
Підписуйтесь на BROCARD Ukraine у Ютубі.
Добре, обов'язково.
<laughs> Як вас звати?
Христина.
Чим ви займаєтесь?
Студент, навчаюся поки.
Який на вас сьогодні аромат?
Чесно, top secret, начебто cherry з е, мигдалем.
Угу. А як ви взагалі обираєте парфуми на день?
У мене є робочі парфуми, які є легесенькими.
Угу.
Це є спрей, це Top Secret, Victoria's Secret, ну, типу, досить дешеві, тому що в парфумерії я недавно лише почала розбиратися, оці всі запахи, ніша, не ніша, оце все.
Угу.
Загалом мої улюблені це Yves Rocher Mon Rouge, і на зиму, боже, це є Lost Cherry, я серйозно, я їх обожнюю просто. І все, що пов'язано з вишнею і мигдалем.
Угу.
Це все моє буде. О.
А який у вас найдорожчий аромат у колекції?
Ну, Lost Cherry.
А який, можливо, найдивніший аромат ви коли-небудь е, слухали?
По нотах вам розповім, я працюю дуже багато з людьми, і у мене був гість, якого цей запах застояної води. От це такі парфуми. Я, я не знаю, що це було, як це було. Запах застояної води. І настільки різкий, і е, вони щось там теж обговорили парфуми, я так поняла, що цей, от це саме парфум такої застояної води. І це було найдивніше, що я відчувала. Найдивніше, я думаю, боже, як можна це носити на собі? Я
Я сподіваюся, ми не дуже багато часу провели біля нього.
дуже багато часу, дві години разом. Мені було дуже погано, але це запам'яталось мені на все життя.
Чи знаєте ви взагалі різницю між парфумованою та туалетною водою?
Взагалі ні.
Який у вас аромат асоціюється з Києвом?
Запах липи. Найбільше я його відчуваю в Києві.
Який у вас аромат асоціюється з дитинством?
Запах скошеної трави. Тільки роса сходить. Весь цвіт оце весною, він чути його дуже сильно. І, е, мабуть, що це яблуня і черешня, яка щойно цвіте.
А якби ви створювали аромат для колишнього, який би це був аромат? З якими нотами?
<laughs> Ми недавно йшли тут По рейтерській, рейтерська мене асоціюється запахи самокрутки. От такий <laughs> запах асоціюється з колишнім.
Угу. Як вас звати?
Тетяна.
Чим ви займаєтесь?
А, я державний службовець.
А який на вас сьогодні аромат?
Genium Painter.
А у вас який улюблений аромат? Оцей чи якийсь інший?
Ну, він зараз, да, він зараз домінує. А взагалі мені подобаються, боже, Каджал, якщо не помиляюсь, Алмаз і ще подібні.
Угу. А з чим у вас, от якби ви асоціювали якийсь аромат з Києвом, то що б це було?
Це щось легке по типу, по типу Сальвадора Феррагамо, щось таке квіткове.
Ага. А якби якийсь аромат асоціювали з дитинством, то що б це було?
Це якась жувальна гумка, щось, напевно, Москіно.
Який найдивніший аромат ви коли-небудь слухали?
Маса, якщо не помиляюсь, Каджал, він, він дуже стійкий і він ні на що не схожий, як на мене.
А які там ноти переважають? От що вас найбільше вразило у ньому?
Там щось, ну, перш східне, східні ноти, воно дуже насичене і дуже таке специфічне звучання має.
Угу. Угу.
Його не сплутаєш ні з чим, як на мене.
Угу. Угу. А ви зазвичай полюбляєте більше нішеву парфумерію, ніж люксові.
А, так, так, так.
Ага, і вона переважає у вас. Який найдорожчий аромат є у вас в колекції?
Не, не, не можу. Ну, Мансера, напевно, але він не дуже дорогий. Для мене він дорогий, тому що він має певні асоціації.
Угу.
А, і The Muse, Zarko Парфум.
Ага, ага.
Він пахне котоном, свіжістю.
А якби ви якийсь аромат придумали для свого колишнього, то який би це аромат був би?
Щось по типу Азаро, він його любив, але більш таке яскраве, більш, більш важке, щоб він йшов і, і на нього всі дивилися, і всі його хотіли.
Угу. Угу. Ого, навіть так?
Так, так, так.
Ви на, на гарній ноті розійшлись.
Звісно, звісно, звісно.
Це дуже круто. Дуже вам дякую, що доєдналися до нас.
Дякую вам.
Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися та поставити лайк. Па-па!